Друзі, усім привіт! Ну нарешті, півфінали нас очікують нашого клубного товариського турніру. Так, я дуже голосно почав, бо ну, які були чвертьфінальні матчі, якщо ми їх зараз будемо пригадувати. До речі, з Ростиславом Кравченком, який сьогодні зі мною знаходиться в студії, щоб прокоментувати цю гру для вас. Привіт!
Привіт, Владе, вітаю всіх глядачів. Дійсно, попередня стадія подарувала нам масу емоцій, і я вважаю, що і півфінальна стадія, вона насичена великою кількістю інтриг. Наприклад, чи е, повторить Бруно Фернандеш, знаєш, Сінішу Михайловича, аби хет-трик зробити з штрафних, чи Барселона продовжує е, показувати дуже впевнену гру і буде крокувати до фіналу. Дуже багато інтриг. І я це, це ще перше, що спало на, на думку мені.
Як точно сказав Ростислав. І, до речі, у нас же ж з цієї стадії вже нейтральні стадіони будуть приймати участь. І Стадіо Олімпіко нас вітає.
Дуже легендарний стадіон.
І
І сподіваємося, що гра буде під стать стадіону.
е, тут, нагадаю, вже йде дуже сильний дощ. І це така певна фора для англійців. Я маю на увазі Манчестер Юнайтед. Але Барселона теж буде звикати до поля. Непроста буде гра, і, надіюсь, вона нам подарує ті емоції, які нам дарували минулі матчі. Все-таки хочеться це побачити, почути, е, почути вухами, побачити очима. Тому будемо дивитись далі з вами футбол. І переходимо до складів команд. Розпочнемо з господарів номінальних сьогоднішнього матчу. Це Манчестер Юнайтед. На ворота грає Давід Де Хеа, в захисті зліва грає Вільямс, справа Ектор Белерін. Двоє центральних захисників зліва грає Сократіс, справа Ліндельоф. Двоє центральних півзахисників зліва в півзахисті грає Фред, справа грає Джака. Атакуючого півзахисника грає Бруно Фернандес, зліва грає Маркус Решфорд, справа Грінвуд. І в центрі нападу грає Марсіаль. Головний тренер команди Євген Мрічко. Ну що ж, я передаю слово, Ростиславе, тобі. Ми почуємо про склад Барселони.
На воротах у Барселони грає Марк-Андре тер Штеген, края захисту Жорді Альба та Нельсон Семеду, в центрі захисту Умтіті та Піке, центрального півзахисника грає Де Йонг, атакуючого півзахисника грає Еріксен, група нападників зліва направо Пулішич, Ікарді, Суарес та Ліонель Мессі. Формація чотири один один чотири, головний тренер Гліб Боковенко.
Ну що ж, побачимо, як команди себе покажуть. Ну і вже перші хвилини матчу йдуть.
Подача.
Ну, якщо зараз згадати, небезпечний удар був від е, Барселони.
І удар.
Ну що, поки що пройшло, нагадаю вам, вісім хвилин, рахунок нуль нуль. Команди звикають до поля, звикають навіть один до одного. І бачимо, Барселона вже розпочинає свою атаку. Ліонель Мессі віддає передачу, але Сократіс грає впевнено.
Так. Також пам'ятаємо, що команди грали в груповому етапі, але, здається, переможця не виявили.
Так, було, було зафіксовано нульову нічию, і зараз це такий матч-реванш для обох команд. Хто ж зможе пройти е, вже у фінал нашого турніру? Зараз Ліонель Мессі з м'ячем.
Атака. Неточна передача від Ліонеля.
Сократіс, Вільямс.
Який, до речі, як на мене, одне з, з, з відкриттів турніру, бо хто очікував, що Брендон Вільямс, ну, непогано буде себе показувати, як і весь ем ю.
Ну, взагалі МЮ дуже дивує. Наприклад, якщо я, пригадуючи саме перший турнір, який ми проводили саме на цій платформі, МЮ виступило, ну, не досить вдало. Кома- команда, ну, вже тоді Євген Мрічко робив і трансфери, і була така, так, було таке певне перебудування команди. Нагадаю, що і Ван Бісака пішов, і прийшов Ектор Белерін. Це був обмін між Арсеналом і МЮ, до речі. Та, це наче був перший обмін між, е, взагалі, ну, можна сказати так, перший обмін МЮ, щоб зробити якийсь там певний трансфер, та, якщо я не помиляюсь.
А, вважаю, так, вважаю, обидва праві захисники добре все показують у своїх командах.
Та, що Белерін у Манчестері, що Ван Бісака в Арсеналі. Це можна відмітити зараз.
Атака.
Ліонель Мессі б'є по воротах!
Удар!
І Давід Де Хеа!
Де Хеа!
Ну, дощ сьогодні.
Там ледь, знаєш, ледь напад на голкіпера не стався.
Але сьогодні дощ десь, е, ну, заважає, він іде сильний такий на стадіо Олімпіко.
Угу.
І не перестає він йти.
Так, і не перестає рятувати МЮ Давід Де Хеа.
Він це
Тримає рівень попередньої стадії.
неймовірного ма-, після неймовірного матчу з Байером, скільки зробив сейвів, це можна вже за це ставити великий пам'ятник Давіду.
Так. Так. І як, і як знаєш, дуже виходить незвично, що у Барселона в стадії плей-офф знову зустрічається з манчестерською командою. Ух ти, що це за передачі такі?
Це, це зараз, зараз Манчестер не точно віддає. Ну, погода, погода.
Так.
Сьогодні дещо можна списувати на погоду.
Mm.
Та погодьтесь, друзі, що ну, тут...
Ну, звісно, звичайно.
Якщо говорити про протистояння цих команд в реальному житті, раніше це, це було велике протистояння. Коли за команду грали І Ліонель Мессі, і Тьєррі Анрі, і Златан Ібрагімович свій час грав за Барселону. У Манчестера тоді був Вейн Руні, Дімітар Бербатов. Команди були з дуже висококласними гравцями.
Так, і історична перевага, як на мене, за Барселоною все ж таки. І ми бачили це протистояння ще і у фіналах Ліги Чемпіонів, і неодноразово.
Зараз е, команди мають різну ситуацію. Барселона грає більш-менш е, добре, якщо так казати, ну і в чемпіонаті, і в Єврокубках в минулому сезоні Манчестер. Та вийшли в фінал Ліги Європи. Але зараз Марсіаль б'є по воротах поки небезпечно.
А удар! Марсіаль.
Яка, яка була можливість? Який удар?
Так, в, в попередньому матчі Марсіаль першу ж нагоду реалізував. Але тут не вийшло.
Умтіті. Еріксен.
Де Йонг.
Піке. Піке. Умтіті. Е, Пулішич.
Удар, пасує Джака, Грінвуд. Що Грінвуд пасує нам Бруно Фернандешу, Марсіаль з м'ячем, але ні. І атака Грінвуд, передача, удар, блокується.
Грінвуд. Марсіаль. Марсіаль б'є по ворота.
І виносять гравці Барселони.
І все, перший тайм завершено нуль нуль в нашому матчі. Що ти скажеш, Ростиславе, по першому тайму?
Ну, як на мене, перша половина першого тайму була трохи за Барселоною, але перевага була незначна. А вже ближче до кінця першого тайму МЮ трохи перехопили ініціативу, але знову ж таки перевага була незначною. Тобто, як на мене, нічия по грі.
Що ж, і відбудеться перша заміна у... Е, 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 перша заміна у Барселони. Е, замість Еріксена на поле ми побачимо Івана Ракітіча. Це перша заміна буде у...
На позиції А П З?
Та, на позиції А П З, так. Тобто тут далі вже буде трошки пізніше, ще через п'ять хвилин, друга заміна у каталонців.
Угу.
Ну що ж, ми рухаємося вперед до другого тайму. Бачимо, рахунок поки що нуль нуль, але, знову ж таки, перший тайм теж подарував інтригу, і Барселона мала момент, щоб забити. Давід Де Хеа в одному з епізодів невпевнено він відбив м'яч, тільки не вистачило трошечки,
Ох, свого влучив.
скажімо, скажімо так, Е, певної швидкої реакції. Марсіаль зараз пробиває по воротах і один нуль!
І... Удар! Гол!
Забиває Манчестер! Ось так!
З другої спроби! Таки зміг!
Марсіаль реалізовує. І він...
Ідуть чутки, що Арсенал їм цікавиться, не будемо казати, від кого вони йдуть. Побачимо, що, що станеться, але такою гру він, грою він так і манить.
Який гол забиває цей французький футболіст?
З розвороту, корпус поставив і забив.
І, до речі, проти нього грав Умтіті, його співвітчизник.
Так.
І він не зміг. Ну, нічого, ніч, нічого не зміг зробити проти нападника червоних дияволів.
І знаєш, мені здається, це вже приємна традиція для команди Євгена Мріч-, Мрічко, що саме в плей-офф перший гол забиває Антоні Марсіаль. Можливо, це на вдачу, хто знає.
Е, і заміна відбудеться далі у Барселони. Замість Пулішича на полі ми побачимо Верратті. Зліва в нападі. Ну що ж, цікава така позиція.
Ну, тренер Барселони вірить, що незважаючи на те, що пропустили його, тактика працюватиме і таки дасть результат. Але побачимо.
Да, побачимо, чи, чи зможе саме Барселона в, включитися в гру.
О, фол, там фол, так.
Ну, мається на увазі включитися, забити. Я це мав на увазі.
Угу.
Я не договорив щодо Манчестера, так, в першому таймі з приводу сезону в минул, минулого сезону в реальності. Команда дійшла до фіналу Ліги Європи, програла Тоттенгему. Але що хочеться сказати, що ну, я не вважаю, що команда продемонструвала ті результати, які, ну, на які чекають вболівальники.
Контратака.
Так? Коли команда займає майже, майже місце ну, біля зони вильоту, так.
Біля зони виліту.
І питання до Аморіма, ну, який футбол буде Манчестер демонструвати далі? Чи взагалі буде він керманичем червоних дияволів? Ось, ось таке питання.
Багато, багато що залежить від трансферної кампанії і які, які гравці прийдуть, не дивлячись на те, що команда вже не буде грати у Єврокубках.
І заміна відбудеться ще у Барселони.
Також цікаво.
Замість в напад піде замість Луїса Суареза ми побачимо Брейтвейта.
Ого, Мартін, легенда.
Теж така заміна. І зараз вже скоро буде ще наступна.
А так?
Так.
Угу. А так поки сценарій знову ж таки звичний для МЮ. Це дуже класна контратакуюча команда, вони ще й перші забили, як і в попередній стадії. Тобто все прекрасно, все за планом.
Умтіті робить передачу. Джака Грінвуд. І зараз ще одна заміна, вже шістдесята хвилина. Замість Ікарді ми побачимо на полі Маная.
Вже, ну хоча може здатися, що дивні заміни, а з іншої сторони всі мають себе показати, та і напад Барселони не найкращим чином поки грає.
Та, один нуль, поки нагадаю вам, вже шістдесят друга хвилина. Де Йонг віддає передачу, але...
Де Йонг, закидушка.
Але Сократіс зараз вибиває м'яч.
Ух, біля штрафної. Так. Біля штрафної такі перепасовки небезпечні.
Бачимо, подвійна заміна. І одразу, я думаю, треба, да, і одразу зро-, остання буде заміна. Замість Нельсона Семедо вийде Сержі Роберто.
Знову ж таки ставка на свіжість. Побачимо, чи спрацює.
Це така, е, можна сказати, п'ята і остання заміна.
Ну тут так, тут вже треба переламувати хід гри Барселоні і сценарій, по який вона протікає.
Так, все правильно, так? П'ять замін. Так, зараз перепровірив я інформацію, щоб все, все в нас сходилося, да.
Так. Так, атака, подача!
Так, да, бачимо далі, що Манчестер зараз будує свою атаку. Марсіаль!
Марсіаль, Марсіаль!
Можна віддавати, але Умтіті вже грає добре.
Виправляється, так. Де Йонг.
За, за помилкою зараз віддає на Ліонеля Мессі передачу Брайтвейт, але зовсім не точно.
У. Не можу не похвалити МЮ знову, як вони по рахунку дуже спокійно грають. Виважено.
Вільямс.
Брендон.
Бруно Фернандеш.
Бруно.
Грінвуд може пробити, але віддає передачу Вільямсу.
Удар буде. Ух ти.
Вільямс, подача!
Правою.
Але не дотягується, але Маркус Решфорд на підборі. Бруно, Бруно Фернандеш може пробити!
Може вдарити, але ні.
Рятує Тер Стеген!
Удар!
Браво!
Браво, дуже класний сейв. І поки, я б, хоч і здається, що МЮ грає другим номером, але в них побільше небезпечних моментів.
Кутовий буде зараз у Манчестера. Бруно Фернандеш, до речі, подає. сімдесят друга хвилина.
О, ну це не штрафний, так.
Бруно.
Але подача.
Подача!
І удар!
Грінвуд на підборі, але заблокував, але Грінвуд знову з м'ячем. І вже Хорді Альба грає.
І перехоплення Альби. Треба поспішати Барселоні.
Ти вперед, да. п'ятнадцять хвилин залишається до кінця гри. Ліонель Мессі. Сержі Роберто. Піке. Роберто робить такий, таку довгу передачу, але Ліонель не зміг зачепитися.
І
Ну, росту не вистачає, звичайно.
п'ята. Так, Белерін.
Зараз флангом вже Манчестер біжить.
І що буде подавати?
Ектор Белерін. Але віддає на Бруно Фернандеша.
В центр грає.
Спокійно. Джака.
Спокійно, дуже спокійно.
Бруно!
Комбінація удар, треба бити!
Решфорд! І Тер Штеген!
Удар Тер Штеген! Інтрига ще живе, але треба створювати моменти.
Іван Ракітіч. Манай.
Манай.
Ракітіч. Хорді Альба. Віддає на Маная!
Ні, і це що, Манай пас!
Манай! І віддає! І ну як не забиває зараз?
Ну як?
Брейтвейт наче пробивав по воротах.
Мартін!
Ну як так?
Не уявляю емоції тренера Барселони. Такий момент!
І Манай віддавав передачу, яку хорошу, і забивай Брейтвейт, і було би один-один.
Який момент! Діого Далот виходить замість Брендона Уільямса.
Це осві, осві, освіжили, освіжили фланг манкунянці.
Момент матчу поки що. Але час ще є, але його все менше і менше.
Та, шалений момент, так. І знов зараз Верратті вже зачіпляється за м'яч, віддає на Брейтвейта, Брейтвейт!
Брейтвейт! Треба пасувати!
Може віддавати на Маная!
Пасувати треба!
Але не віддає Де Йонг, Де Йонг віддає, ну Де Йонг куди від ця передача, взагалі не зрозуміло.
Не туди!
Відбивається Манчестер. У Хорді Альба.
Мартін, звичайно, занадто поспішає, робить невірні рішення, і атака.
Іван Ракітіч. Хорді Альба. Верратті.
Остання атака, можливо.
Верратті, вісімдесят дев'ята хвилина.
Марко.
Верратті подача, але ну взагалі ні, в нікуди.
Ну не туди ж. Контратака.
Марсіаль.
Марсіаль. Ой, як грає, відпасовує.
Дає Грінвуд. Решфорд. Решфорд з м'ячем.
Ой, як проходить.
Діого Далот. Дві хвилини залишається. Далот, подача!
Правою, лівою. І...
Але ні. Хорді Альба, треба йти.
Треба встигати, треба встигати.
Він вибиває вперед, але...
Вибиває. Не точно.
І Хуан Мата виходить на останні секунди матчу замість Грінвуда. Ну, ну яка кінцівка матчу, так? То бачимо, що Барселона змогли завестися, ну тільки що ну, точності не вистачає гравцям.
Так. Так. Манай добре вийшов, Мартін міг би покраще, звичайно.
І забити, ну, мав дуже хороший момент. Зараз остання атака від Манчестера вже.
І атака МЮ.
Белерін, подача! Піке вибиває, але Джака на підборі.
Подача! І буде удар.
Мата. Белерін.
Белерін, подавати треба.
Він, він шукає партнера, віддає на Бруно Фернандеша.
В центр.
Бруно Фернандеш! два нуль!
Гол!
Який гол! І знов забиває Бруно!
І знову наприкінці матчу.
Що відбувається з Манчестером?
І знову МЮ перемагає після голів Марсіаля та Бруно.
Я не знаю.
Це традиція якась.
Це, це сильно. І давайте дивитись повтор цього голу. Яка передача? І Белерін шукав партнера і знайшов Бруно Фернандеша.
Як Белерін. Белерін, так, так, так. І я думав, треба подавати, а він показав, що можна так зіграти, і це спрацювало.
І Бруно вже ставить таку фінальну точку у виході Манчестер Юнайтеда у фінал нашого турніру.
Так. І, і можна сказати, що Бруно показав, що не тільки штрафних може забивати.
А може і з гри забивати.
Так.
І все. Фінальний свісток дає арбітр сьогоднішньої зустрічі. І
Заслужена перемога команди Євгена Новічко.
та, вітаємо ми Євгена з перемогою, з виходом в фінал. А Глібу Боковенку хочеться сказати дякую. Дійсно, команда пройшла хороший шлях, не дивлячись там на різні запитання, які можуть бути до тренера.
Так.
Так, там, як там ви, та, ви так зіграли з Манчестером. Але на якому ходу зараз е, Манчестер, це теж таке велике-велике питання в хорошому, маю на увазі, сенсі.
Вони демонструють, що, знаєш, груповий етап та плей-офф – це різні світи. Можна, звичайно, ледве пролізти, але якщо пролізти ледве-ледве, можна і до фіналу дійти, граючи у плей-офф.
Бачимо моменти, які створювали команди. Марсіаль.
Перший момент Марсіаля, так.
Манчестер дуже багато створив. Ну і гол на п'ятдесятій хвилині. Бруно Фернандеш віддав гольову передачу.
І Бруно, і гольову, так. І тоді, коли Марсіаль забив, він, він так само в матчі з Байером віддав гольову, так.
Теж це, це, це вже пев, певно награна комбінація від Бруно.
Це зв'язка, як Дрогба Лемпард, чисто, як на мене.
І Марсіаль дуже класно пробив з-під гравця. Це можна смакувати довго.
Це точно.
Бруно Фернандеш теж мав момент на сімдесят другій хвилині нашого матчу. Але тут Тер Штеген врятував.
Тер Штеген так
Рукою таку.
гарно грав і інтригу до останнього тримав.
Та, і шкода, що ну, Барселона не реалізувала свій один супер момент. Зараз нам його покажуть, він буде далі.
Так.
Яка...
Захист МЮ вирішив, що в цьому матчі Де Хеа має побільше відпочити в порівнянні з, з попереднім матчем.
І ось цей момент. Манай віддав класну передачу і забиває Брейтвейт, але не влучив по воротах.
Так. Але і захисник це Сократіс, наче він до кінця зіграв, і це добре.
Сократіс завадив. Да, завадив саме пробити точно, я думаю.
Тобто, да, там лише в один лівий кут. Праворуч він би не міг, бо там Сократіс.
Ми побачимо, хто буде чекати у фіналі. Точніше, хто, кого буде Манчестер чекати у фіналі. Там теж друга пара насичена. Реал зіграє з Ювентусом.
Ще Ювентус, так, цікаво.
Чи зможе Ювентус знову вийти у фінал, або ми побачимо Реал?
Тож будемо дивитися, так. Статистика на ваших екранах: дев'ять ударів, п'ять у ствір у манкунянців, три удари, нуль ствір у каталонців.
Дивлюсь на цю статистику і здається, що Манчестер з кожною стадією все сильніше і сильніше стає.
Ну, якщо говорити про гравців матчу, хочеться виділити, звичайно, Бруно Фернандеша. Як же без нього?
Бруно так заслужено.
сім з половиною. Марсіаль отримав сім з половиною. Сьогодні обидва кращі гравці.
Обидва заслужили.
Ектор Белерін теж сім нуль. три відбори зробив, гольову віддав сто відсотків. Погоджуюсь з грою.
Так, Брендон, Брендон Вільямс взагалі Месі не помітив, як на мене.
Та, і начебто хлопець ще молодий. І всіх було запитання, як саме зіграє він на лівому фланзі проти Ліонеля, а він зміг.
Так.
І теж хочеться похвалити захист сьогодні Манчестера. Сьогодні Сократіс зіграв рані...
Виправився за попередній матч, там була одна помилка, а тут виправ, виправився.
Хоча Ліндельофу п'ять нуль, я не розумію, чому захист не пропустили гол, але п'ять нуль Ліндельоф отримав.
Ну, так.
Не знаю. Це питання до розробників цієї гри.
До Конамі. Угу.
Да, ми вже тут зібрали вже багато-багато листів, і ми вже будемо відправляти поштою до них саме в Японію. І ось ці всі питання прописані.
Угу. Це точно.
І давайте швиденько до Барселони. Манаю я би сьогодні би поставив би там, ну, шість з половиною точно. Він вийшов і досить непогано вписався в гру, від, віддав хорошу передачу. Брейтвейт, шкода, не забив. Ось знову повторюсь.
Так, я вважаю, що о, саме заміни, можливо, комусь здалося, що дивні якісь, але вони освіжили гру, і моменти з'яв... нарешті з'явилися у Барселони. Але не вийшло з реалізацією.
Тер Стегена я б виділив би, п'ять нуль граємо поставили, але я не вважаю, що він награв на оцінку п'ять нуль.
Угу.
Він, ну, як мінімум шість.
Там такі удари, так, які він пропустив, дуже важко таке відбивати.
Та. Тим паче перший з розвороту, другий вже в кут дуже сильно цілив Бруно Фернандеш.
Угу.
В нього удар поставлений і тут, знаєте, що б там не казали Конамі, але, ну, неможливо зіграти там, ну, навіть, не знаю, це, щоб витягнути такий другий удар від Бруно Фернандеша, це треба мати сталеві руки. Я, я так скажу. Ну що ж, всі, усім ми вдячні за увагу, друзі. Перший півфінал завершено. Ми рухаємося далі. І Реал Ювентус попереду. З вами був Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі і гарного вам вечора. До побачення.
На все добре.